Абсолютно у всіх були такі ситуації в школі. Здаємо роботи. Я перший. Куди побігли? У їдальню! Чесно, треба в чергу стати. Як з голодного краю, чесне слово. Ну що ти там дивилася розклад у 8 Б? У нас зараз разом фізкультура буде. О, круто, цікаво, як там Денчик. До речі, я придбала собі нещодавно ось такі класні парфуми. Треба спробувати їх. Хмаринка, ти даєш, ну ти його точно підкориш. Тільки хвоста зроби вище. Все. Так краще, дякую. Та ходімо вже. Так, ділитесь на команди, зараз іду за м'ячем. Зараз тут буде така запекла боротьба. Швидкість моїх жил. Швидкість моїх жил. Тримайте. Та ти що, телепень криворукий? Боже, нарешті цей день закінчився. Швидше вже канікули. Та це точно. <clears throat> А ви куди? Так додому. А хіба ні? Ви не забули, що ви чергуєте? Які не. Та ну цю школу, краще університет.